Чи існує червона кнопка, від натиску на яку зникне все живе на нашій планеті? Чи дійсно одна людина своїм вольовим, але вкрай нерозумним рішенням може знищити цивілізацію? Диктаторські режими, які володіють цією пекельною зброєю, постійно намагаються нас переконати в цьому. Але сьогодні ми спробуємо розібратися у всіх нюансах застосування ядерної зброї. Більше того, зараз ми зазирнемо, якщо можна так сказати, у кулуари процесу запуску ядерного озброєння різних країн. Додивіться це відео до кінця, тоді стане зрозуміло, чи справді наш світ стоїть над прірвою. У різних фільмах ми бачимо, як за президентами ядерних держав носять валізку, в якій знаходиться кнопка керування ядерним арсеналом країни. Хоча ми-то знаємо, що насправді знаходиться в чемоданчику одного з таких лідерів. А як відбувається активація зброї судного дня в реальності? Давайте розглянемо стратегічний протокол США. Коли президент Сполучених Штатів вирішить застосувати стратегічну атомну зброю, у першу чергу він повинен оголосити збори вищих військових і цивільних радників, членів Ради національної безпеки. На них запросять радника з національної безпеки, голову Об'єднаного комітету начальників штабів і військового заступника директора з операцій у Національному військовому командному центрі Ен Ем Сі Сі, Глобальний оперативний центр Пентагону, який працює двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. Ен Ем Сі Сі – це місце, де фактично буде видано наказ на запуск окремих боєголовок або одночасне застосування стратегічних сил США по всьому світу. Нарада може тривати годинами, а може все вирішиться за лічені хвилини. Цьому є логічне пояснення. Ракети супротивника наземного базування можуть вразити США всього за тридцять хвилин, а ракети з підводних човнів можуть завдати удару протягом десяти хвилин. Вирішивши рухатись далі, президент повинен підтвердити наказ, правильно відповівши на код виклику від Ен Ем Сі Сі. Ймовірно, це буде рядок цифр і фонетичних літер, наприклад, Ромео три, Ехо дев'ять, Дельта Чарлі. І ось тут у фільмах все правильно. Президент лізе до своєї кишені, дістає картку в пластиковому футлярі, розламує її та читає. Саме ця картка, яку неофіційно називають печивом, вважається однією із найбільш захищених речей у світі. Її розмір подібний до кредитки, і президент має носити печиво із собою усюди без винятку. Це іноді призводить до кумедних випадків. Наприклад, Білл Клінтон просто загубив її, і насправді ми не знаємо, за яких обставин. А коли Рональда Рейгана намагалися застрелити, подейкують, що Ф Б Р виявило цю картку, яка випала з одягу на підлогу в лікарні. Після перевірки наказу президента про запуск Ен Ем Сі Сі надсилає повідомлення відповідним силам. Це повідомлення містить конкретний план дій, визначений час запуску, коди розблокування для ракет і остаточний код автентифікації. Повідомляється, що все це міститься в зашифрованому тексті довжиною приблизно з твіт.
Нарешті із так званою червоною кнопкою все. Далі стартові бригади перебирають процес на себе. Ядерний твіт в їхніх руках, і вони відкривають сейфи та витягують коди запечатаної системи автентифікації САС, які також підготувало Агентство національної безпеки. Якщо коди ен ем сі сі збігаються з кодами САС, запуск продовжується. Якщо місія передбачає ракети підводного базування, їх можна запустити протягом п'ятнадцяти хвилин після надсилання наказу. Якщо використовуються ракети наземного базування, запуск може відбутися ще швидше, ймовірно, за п'ять хвилин. Це пов'язано з тим, що підводні запуски вимагають автентифікації капітана, виконавчого офіцера та двох інших осіб на кожній субмарині. На ракетах наземного базування фактично працюють п'ять пускових екіпажів із двох осіб у кількох підземних спорудах. Кожна команда отримує накази, порівнює коди САС і, відповідно, програмує свої ракети. У призначений час запуску екіпажі повертають ключі та запускають ракети одночасно. Достатньо двом командам повернути ключі, і запуск відбудеться. Після цього моменту боєголовки вже не зупинити. Проте до певного моменту їх можна відвести від цілі або запустити самоліквідацію. Тож у випадку США процедура запуску ракет досить складна і точно не залежить від рішення однієї людини. Як не дивно, у росіян процедура запуску приблизно така сама. Тож є надія, що якщо навіть божевільний диктатор вирішить знищити світ, команда не буде виконана на якомусь етапі. Російський протокол запуску стратегічної ядерної зброї передбачає доступ до ядерних кодів президента, міністра оборони та начальника Генерального штабу. Незрозуміло, чи потрібні всі троє, чи достатньо двох для наказу на запуск, але це точно не одноосібне рішення. І хоча детальна процедура активації російської ядерної зброї засекречена, деякі експерти припускають, що вона складна і може обірватися на будь-якій ланці. Наприклад, якщо хтось із високопоставлених офіцерів вчасно усвідомить наслідки своїх дій. Не більше відомо і про подібний протокол Китайської Народної Республіки. Однак у дві тисячі четвертому році з'явилася інформація, що повноваження на ядерний запуск у Китаї має Центральна військова комісія. Вона складається з одинадцяти членів комісії, старших генералів і високопосадовців партії, а її головою є керівник республіки. Загалом зараз у світі маємо дев'ять ядерних держав, п'ять із них учасниці договору про нерозповсюдження ядерної зброї – США, Китай, Велика Британія, Франція і, як не дивно, Ерефія. Ще три країни мають ядерну зброю, але не входять до договору – Індія, Пакистан, Північна Корея. Вважається, що Ізраїль теж має власну ядерну зброю щонайменше з кінця шістдесятих, але не декларує це. Також є ймовірність, що Іран скоро теж матиме пекельну зброю. Росія активно ділиться з ними знаннями та технологіями в обмін на шахеди та снаряди для війни проти України.
Наразі дослідники стверджують, що для знищення всіх міст на планеті вистачить навіть половини наявного ядерного арсеналу. При цьому ті ж дослідники стверджують, що навіть одночасне застосування всього ядерного арсеналу планети не знищить все людство, хоча й кардинально змінить життя виживших. Фахівці у сфері ядерної та радіаційної безпеки прогнозують, що у разі застосування зброї біля сімдесяти відсотків постраждалих отримають механічні поранення внаслідок вибухової дії та опіки через термічний вплив. Приблизно тридцять відсотків матимуть наслідки для здоров'я через радіацію. Найбільше людей загине протягом двох днів після удару внаслідок комбінованих травм. Люди, які виживуть, швидше за все скотяться до розвитку середньовіччя, а може і ще далі. Мова йшла про стратегічну ядерну зброю, але є ще й тактична. І протокол її застосування значно відрізняється, хоча й наслідки обмежені відносно невеликим радіусом. Докладніше про те, що станеться, якщо все ж таки хтось застосує будь-який вид ядерної зброї, ми розповідали в цьому відео. Попри всі жахи, складність процедури застосування ядерної зброї залишає оптимістичні сподівання, що цього ніколи не станеться. Тож ставимо вподобайку, підписуємося на канал і підтримуємо Зе Ес У. За бажання ви можете фінансово підтримати наш канал. Реквізити є в описі цього відео.